Мандрівний фестиваль польського кіно «Бо» у Тернополі вже вдруге. Цьогоріч розпочався тридцятого листопада. А із третього грудня фільми можна подивитись не лише у Перемозі чи в Палаці кіно, а й у Тернопільському педуніверситеті, де відбувається тиждень польського кіно. Фільми показують мовою оригіналу із українськими субтитрами.
У нас в університеті відбувається перегляд лише частини цього кінофестивалю. Це документальні фільми, які піднімають актуальні питання по історії і дають можливість нашим студентам їх перегляді зрозуміти особливості польської культури, традицій, звичаїв. Краще зрозуміти поляків, краще зрозуміти, чому такі події відбувалися в історичних процесах на території Галичини і Західної України.
Sześć fabularnych, a czternaście tytułów to filmy dokumentalne, które po raz pierwszy są pokazywane na Ukrainie.
Наш доробок – шість художніх і чотирнадцять документальних фільмів. Ми їх в Україні показуємо вперше.
Відкрили фестиваль журналістським розслідуванням Аніти Гаргас десять нуль чотири десять про обставини загибелі президента Польщі Леха Качинського в авіакатастрофі під Смоленськом.
Я пам'ятаю, як сталася ця трагедія, і по телебаченню, в інтернеті було досить багато інформації, і розібратися, що там трапилося, що там насправді трапилося, було дуже важко. І сьогодні студенти мають таку можливість побачити це не очима українців за кордону, а очима поляків, як вони ставляться до цієї трагедії, як вони її пояснюють.
Фільми фестивалю «Бо» для українського глядача – прем'єра. У Тернополі їх можна подивитись до дев'ятого грудня.